Історія маленької білочки. В одному старому-старому лісі жила маленька, весела, добра і працьовита білочка. Прокидалася вона з першими промінчиками сонечка. Швиденько чепурилася, у хатинці прибирала, сніданок готувала і поспішала збирати горіхи, гриби, ягоди. Потім варила, сушила, смажила, запікала усі ці дари природи. Її смачні пиріжки з ягодами знали і любили усі звірята. Часто білочка весь день скакала з гілки на гілку, з дерева на дерево, щоб назбирати смачних горішків. Та траплялось так, що, наповнивши весь кошик, приносила додому тільки половину. У білочки було багато друзів, і вона щедро з ними ділилася. Товаришувала білочка із веселим сонечком. Рано вранці вітала його з свого віконечка, а потім зустрічала, коли воно поверталося додому. Сонечко розповідало, що де воно бачило, а білочка про свої пригоди. Одного разу вона пожалілася. Усе менше і менше горіхів у нашому лісі. Дерева старіють, сохнуть. Боюся, що скоро не буде у нас смачної поживи. А ти знайди нову домівку, порадило сонечко. От недавно я бачила прекрасний молодий ліс. Нову домівку? Це цікаво, але я звикла до цього лісу. Страшно щось змінювати, іти у довгу дорогу. А ти візьми з собою друзів. Тоді не буде так лячно. Білочка подякувала за пораду і повернулася в свою хатинку. Вранці вирушила вона ділитися своїми планами з друзями. Перший, кого побачила, це був дятел. А лісовий лікар уже з першими промінцями сонця ставав до роботи. Білочка розповіла про свій задум і запропонувала йти разом.
Але дятел відмовився. Не можу покинути ліс. Я чи не єдиний лікар для цих дерев. Хто ж їм допоможе? Поки тут є хоч одне живе дерево, нікуди я не піду. Поскакала білочка далі і зустріла знайомого крота. Вона й йому розповіла про свій намір, та кріт тільки посміхнувся у відповідь і запросив у свої підземні хороми. Подивися, яке у мене просторе помешкання. Безліч кімнат, сотні ходів, виходів, стільки тут всього цінного. Яке багатство рік за роком я сюди приносив. Нова домівка мені не потрібна. Але наш ліс сохне. Ну і що? Хай хоч повністю засохне. Ліс над землею, а мій дім під землею. Нічого, крім цієї оселі, мене не цікавить. Хочеш, я й тобі тут кімнатку знайду. Ні. Тут гарно, але немає сонячного світла. І що? Кому воно потрібне? Мої коштовності світять яскравіше. Побачила білочка, що кріт ніколи її не зрозуміє, і поскакала далі. Дивиться, котиться назустріч їжачок. Привіт, їжачок. Хочеш зі мною в подорож? Привіт. А куди? Сонечко розповіло, що недалеко є дуже гарний молодий ліс. Я хочу подивитися на нього і, можливо, залишитися там. Бачиш, наш ліс сохне. Та бачу, але трохи страшно. І мені. Але якщо ми підемо удвох, то зможемо разом і довгий шлях здолати, і на новому місці швидко освоїтись. Що ж, можна? Я ж за межами нашого лісу так ніколи й не був. Ось подивимося, що там є цікавого. Білочка домовилася з їжачком і вирушила далі. Тут дивиться, скаче кролик. Привіт, кролику. Чи ти не хочеш піти зі мною в подорож? Хочу, зацікавився кролик. Подорожувати я люблю. А куди?
Розповіло мені сонечко, що зовсім недалеко є молодий ліс. Подивимось на нього. Якщо сподобається, то залишимося там жити. Що ж, можна спробувати. Ми підемо вдвох? Ні. З нами буде ще їжачок. Хто? Отой неповороткий коротун, який не ходить, а повзає? Не ображай їжачка. Він ходить, як уміє, а втрьох нам буде веселіше і безпечніше. Що ж, їжачок так їжачок, неохоче погодився кролик. Ввечері білочка знову зустріла сонечко і розповіла, що вони разом з їжачком і кроликом готові йти в дорогу. Тільки трохи переживаємо, боїмося. Не бійся, якщо поруч надійні друзі, можна здолати і найскладнішу дорогу. Наступного ранку, як тільки тепле сонечко вийшло на небосхил, друзі вирушили в дорогу. Вийшли з лісу, довго йшли полем, втомилися і вирішили трохи відпочити. Білочка дістала пиріжки, кошик із грибами, а їжачок налив чай з трав, які сам збирав. На запах пиріжків прилетіла синичка. Вона дуже зголодніла і попросила у звірят хоч трошки їди. Білочка запросила пташку до обіду. Друзі розповіли, куди і чому вони йдуть. Я знаю цей ліс, сказала синичка, але вам потрібно перейти поле, потім річку, потім на вас чекає гора, і тільки тоді буде молодий ліс. Що ж, сподіваюся, що довга дорога варта наших зусиль, і ми знайдемо нову гарну домівку. Синичка подякувала за обід і полетіла далі. А друзі вирушили польовою доріжкою далі. Кролик, як завжди, поспішав, білочка за ним, і за ними неспішно котився їжачок.
Поспішайте, підганяв усіх кролик. Скоро вечір, а ми ще й половину дороги не здолали. Я поспішаю, поспішаю, бурмотів собі під ніс їжачок. От як можу, так і поспішаю. Ну чому ти такий повільний? Бідкався кролик. Я не повільний, виправдовувався їжачок. Просто кожен рухається так, як може. Що для мене швиденько, то іншим повільно. А ти мене не ображай. Не буде тебе кролик ображати, стала на захист білочка. Друзі, ми усі різні, але тим і цінні. Скоро звірята побачили річку, а через неї довгий місток. Я пробіжу цей місток за кілька хвилин, похвалився кролик. Ну, а мені потрібно більше часу. Я не такий швидкий, сказав їжачок. Ну що ж, хай так і буде, вирішила білочка. Якщо не хочете йти разом, хай кожен переходить цю річку так, як хоче. Я піду з їжачком, а ти, кролику, почекаєш нас уже на другому березі. Кролик, який завжди поспішав, швиденько побіг, а білочка з їжачком пішли поволі. Поки вони йшли, білочка милувалася річкою, дивилася, як гралися рибки у воді. Та не встигли друзі дібратися до середини містка, як почули крики. Вони поспішили на допомогу і побачили, що хитра лисиця зловила кролика. Треба його рятувати, сміливо вирішив їжачок. Але як? Зараз я розженуся, звернуся клубочком і поколю цю розбійницю. І справді, їжачок звернувся клубочком і швиденько покотився вниз. Через хвилину лисиця відчула, як десятки гострих голок впилися в її бік. Від болю вона голосно закричала та швиденько кинулася тікати, а бідний переляканий кролик побіг обіймати їжачка. Дякую тобі, їжачок, без тебе я пропав. Тепер я знаю, хто такі справжні друзі. Це ті, що не залишають у біді.
Звірята ще раз обнялися і вирушили далі. Після річки прийшли вони до високої гори. Сонечко казало, що цю гірку можна обійти, але це довго. Можливо, піднімемося на гору і спустимося вниз, запитала білочка. Я за те, щоб піднятися на гору. Там може бути такий гарний краєвид, сказав кролик. Краєвид, звичайно, може бути гарний, але для того, щоб я піднявся на цю гірку, часу піде дуже багато. Що ж робити? І тут несподівано до друзів підлетіла знайома синичка. Як добре, що я вас знайшла і ви ще нікуди не пішли далі. А чому добре? Бо біля гори спить старий вовк. Якщо ви будете обходити гірку, точно потрапите в його пазурі, а якщо підніметеся вгору і зійдете з іншої сторони, він нічого не почує. Що ж, тоді нам потрібно йти вгору. Так, а я буду дивитися, чи безпечна дорога. Дякуємо. Кролику, тепер ми з тобою маємо допомогти їжачкові. Ось у мене є пояс. Ми візьмемо за один кінець, їжачок за інший і так підемо. Кролик з білочкою допомогли їжачкові, і так друзі разом піднялися на гору. Ось бачите, сказала білочка, коли ми діємо спільно, то все вдається. А який тут краєвид? Як гарно! Друзі просто замилувалися красою навколо, але потрібно було рухатися далі. Звірята швидко зійшли з гірки і продовжили дорогу. Ще трохи пройшли доріжкою і зайшли у новий великий ліс. Як і розповідало сонечко, у ньому росло безліч молодих дерев. Як тут багато горіхів, раділа білочка. Думаю, що й мені пожива знайдеться, розглядався навколо кролик. Тут має бути цікаво. Ну, а я просто радію, що ми вже прийшли, сказав їжачок. Я так втомився. І я за вас радію, почули звірята знайомий голос. Це сонечко вирішило подивитися, чи знайшли друзі дорогу. Воно осяяло ліс своїми промінцями, і він став ще кращий.
Ваша дружба, підтримка допомогли вам здолати довгу дорогу і змінити життя на краще. Піклуйтеся й далі один про одного, тоді у вас буде все добре. Друзі подякували сонечку та вирушили далі оглядати свою нову домівку.